Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний автономний компресор, який працює від U S B. Цей продукт реально допоможе під час сьогоднішніх відключень веєрних світла. Має невеликий розмір, цей компресор виглядає отак, на один вихід. Так, що по ньому? В комплекті йде сам компресор, шлангочка, розпилювач і фіксатор, якщо хочеться його, ну, за щось зацепити і зафіксувати на акваріумі. Цей продукт необхідно використовувати тільки як допоміжний в момент, коли вимикають світло. Він під-, він працювати може і від двісті двадцять, зараз покажу, ну, через сам ю ес бі перехідник, але коректна його робота буде від якогось накопичувача енергії, якийсь там, ну, маленька зарядна станція, чи там від ноутбука, щось таке. Напряму від двісті двадцять він працювати довго не мо-, ну, не зможе, це неправильна його робота, тому тільки від пауербанка якогось. Так, він підходить, в принципі, на об'єм літрів до ста, тобто на любі малі, малі акваріуми його вистачає. Має низький рівень шума, бере один ват, тому при такому маленькому споживанні від накопичувача енергії він буде працювати дуже довго. Давайте покажу, як він в роботі, скільки він дає повітря, щоб ви розуміли, що в принципі можна і на більший об'єм його поставити, щоб ваші рибки без кисню не поздихали. Я вам протестую його на варіанті через ю ес бі і через звичайний. Так. Я думаю, акваріум ви бачите. Тобто кількості повітря, в принципі, дуже багато, тому я думаю, що можна і на двісті літрів поставити в варіанті, коли потрібно подати екстрено кисень для акваріума. Тому працює доволі тихо, маленький, компактний, доволі потужний. В комплекті все йде. Паличка-виручалочка на сьогоднішні такі, скажімо так, нестабільні часи, коли є проблеми з освітленням. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.